Шановні майстри, до вашої уваги новинка від торгової марки Huepar, чотирьохплощинний нівелір з зеленими променями. Як ви бачите, нівеліри зазвичай зараз уже всі йдуть з зеленим променем. Він приємніший, його видніше, особливо на білому. Е, тому, звісно, і майстри, купляючи нівелір, хочуть купити, щоб було чотири променя. Що таке чотири променя? І нижній, верхній, і два під кутом дев'яносто градусів, які йдуть по триста шістдесят навколо своєї осі. Е, тому ці нівеліри, ну, зазвичай користуються попитом. Всі решта це вже специфічні. Е, торгову марку Huepar ви досить давно вже вона на ринку. Е, саме їхній найкращий нівелір, який е, до цього постійно користувався попитом, це Huepar ес нуль чотири сі джі. Ось він так виглядає. Ну, мабуть, ви його знаєте, дуже багато про нього було і відгуків, і оглядів. А ось новинка Huepar Pro. Чомусь вони написали, як саме він називається. Але зараз спробуємо детально про нього розповісти. Так, напевно, от так він відкривається. Ну да. Тут незрозуміло, де верх, де низ. Треба напис трошки прибрати. З чого він складається, які відмінності, як він працює, зараз ми з вами розберемося. Перше, комплектація. Сам нівелір, один акумулятор, е- універсальне кріплення з прищепкою і є ліфт, є кріплення, яке можете кріпити за верх, верх нівеліра, десь на, верш, на, на стелю кріпити. Ну, звісно, зарядний пристрій і кабель. І крім того, ще й окуляри зеленого кольору. Інструкція, на жаль, москальською мовою, українською я не бачу, мабуть, постачальник буде давати її е, по електронній пошті. Е, ну, в електронному вигляді. Так, давайте почнемо з самого головного. А саме головне тут сама голова, сам нівелір. Е, давайте. Що я про нього можу сказати? Відразу хочу зазначити, якщо ви поставите їх поряд, кудись щезло електронне табло. Він став дорожче, але електронне табло прибрали. Рівня пузирькового навіть немає. Тут був електронний рівень, а тут ніякого немає рівня. Ну, як на мене, це мінус однозначно. Він став, ну, по вазі приблизно однакові. Тільки, бачите, він таку форму має більш квадратну. Як на мене, він менш устойчивий, як нівелір попередньої версії. Башти залишились металеві. Як ви подивитесь, Оці конуси, які розсіюють е, діоди, бачите, вон там конуси, вони також такого ж самого розміру залишились. Е, що ще? Управління дуже просте. Тут фізичні кнопки. В принципі, і на Huepar попередньому також фізичні кнопки, але вони тут більш захищені від вологи, від води, від потрапляння різних. Е, хоча тут в Huepar попередньому не було проблем з цими кнопками. Е, основа також пластикова, так само і тут пластик, основа, на якій і стоїть. Сам нівелір, він о, якось, якщо ви подивитесь на нього, він прорезиновий. От оця все це гума. Ну, його дуже зручно е, тримати в руках, він не ковзає. Та хоча і Huepar так само не ковзає, так що не бачу я тут переваг ніяких. Але <laughs> тут навіть оця основа, вона вкрита якоюсь гумовою фарбою. Я такого ще, вроді все ж не гума, а таке відчуття, що гума. А тут більш гладка. Ну, в принципі, я не бачу таких особливих відмінностей, тільки е, теоретично вони стали е, дорожче чомусь. Чому вони дорожче стали? Немає електронного табло. Розбираємося. Кажуть, чому вони дорожче стали, що у нього промінь більш яскравий, і він уже бере е, радіус тридцять метрів, діагональ відповідно шістдесят метрів. Цей бере радіус відповідно двадцять метрів і діагональ сорок. Але це то, що написано, треба ще й перевіряти фізично е, по яскравості, чим ми зараз займемося. Давайте, що ще? Іде акумулятор. Ось такий величезний акумулятор, схожий на деволтовський. Ну, принцип такий. Він вставляється, фіксується, немає в мене претензій. Акумулятор дивимося. Акумулятор три і сім вольта, вісім тисяч мікроампер годин. Так, тут акумулятор. А ось дивимося, тут акумулятор, він там всередині защелкнутий. дві тисячі шістсот мікроампер годин, але сім тисяч чотири, сім і чотири вольта. Получається, що тут, якщо порівнювати п'ять і два, е, якщо порівнювати до три і шість, тут вісім мікроампер годин. Е, тут потужніший став е, акумулятор. Ну, зато, зато є тут, от в Huepar попередньому, подивіться, тут є такий картридж, якщо у вас підсів акумулятор, його треба заряджати, ви можете сюди вставити тимчасово звичайні батарейки, і деякий час, ось і батарейки навіть даються в комплекті, щоб він Щоб, щоб цей нівелір працював. В Huepar немає такої приспособи, тому або треба купляти додатковий акумулятор, щоб не було перерви, або слідкувати, щоб він постійно був заряджений. Так, давайте поставимо ще раз, щоб ви подивилися їх разом. Вони зовсім інші, це зовсім інший завод. Ну, якось так вони виглядають. Знизу і там, і там є гумові ніжки. Ну, схоже, видимо, Huepar те саме завдання давав. А тепер давайте подивимося, як вони працюють. Традиційно для перевірки нівелірів у мене є площадка, яка стоїть горизонтально. Е- і я їх завжди тут перевіряю. Включення відбувається у Huepar збоку, розблокується е- сам нівелір і включається, відповідно, у нового Huepar попереду. Ну і тепер дивимося. Автоматично тут включився верхній промінь, у нового е, автоматично включається нижній промінь. А ну-ка давайте подивимося по яскравості. Як ви бачите, яскравість однакова, що нівелір Huepar попередній, що нівелір Huepar е, наступна модель. По товщині промінів ви бачите, що також товщина повністю однакова. Навіть е, новий Huepar, як на мене, там на якусь долю міліметра, чи мені здається, трошки товстіше. Тому, <laughs> відповідно, це брехня. Е, на рахунок там сорок метрів, тридцять метрів, вони однаково дають яскравість. Зараз я вас його поверну. Зараз він стоїть фасадом. Зараз повернемо на набік. Подивимося, що зміниться. Так. Ха! Традиційно, як і в Huepar, промені значно стали менш яскраві. У обидвох менш яскраві. Е, але вони по товщині так само, але ж бачите, ви вже значно менше бачите цей промінь. Ну, це вже болячка, не, це не то, що болячка променя, це така особливість е, цього нівеліра. Він нерівномірно розподіляє е, по, по горизонталі промінь, він нерівномірної яскравості. Давайте його виключимо. В інструкціях до нівелірів вказано, що в Pro, Huepar Pro похибка два міліметри на десять метрів, а в традиційному Huepar три міліметри на десять метрів. Але повірте мені на слово, воно ніякого значення не має. Як воно виставлено з заводу, або як відкалібровано від постачальників, воно йде, наприклад, тут похибка в цьому екземплярі, і в цьому немає взагалі. Я не визначив навіть і одного міліметра на десять метрів.
Але це індивідуально, звісно, постачальник, який постачає офіційний, він калібрує, і за що я йому вдячний. Так, тепер дивимося нижній промінь. Бачите, нижній промінь, вони практично однаково. В Pro трошки на п'ять, на три міліметри вищий, ніж у... Значить, він стає нижче трошки. Ну, деякі майстри на це звертають увагу. Наступне, на що ще звертають увагу, це кут нахилу, який маятник може працювати. Е, зазначено в інструкції, тут дуже цікаво зазначено, що тут три з половиною міліметра плюс-мінус, ну, три з половиною відсотки, плюс-мінус один відсоток, це виходить від двох з половиною до чотирьох з половиною. Тут зазначено чотири відсотки кут нахилу. Давайте перевіримо. В зв'язку з тим, що в традиційному тут є, можна перевірити і визначити кут. Наприклад, ми от поставимо на цю мої візиточки, дивимося, чотири і чотири він, бачите, чотири чотири він не сприймає, не може. Давайте тепер Pro поставимо. Pro так само чотири чотири не сприймає. Так, відкладаємо. Так, далі. То що ж таке? Знову. Ага, три і чотири також не сприймає. Так, наступний. Pro три і чотири також не сприймає. Ладно, відкладаємо далі. Ну, бачите, як картами тасуємо. Дивимося далі. То що ж таке? три і два. От зараз уже два і шість він сприйняв. Ну, десь біля трьох виходить. Так, тут і тут так само біля трьох, вони однаково, в принципі. На що це залежить? Це залежить, коли ви ставите на нерівну якусь підлогу, і він ну, не самовирівнюється. І деяким майстрам це дуже дратує. В деяких все ж таки нівеліри є більші кути атаки, в деяких ще менші, не кути атаки, а кути виставлення, де він самовирівнюється, а в цих однакові. Ну, давайте ще пограємося, щоб ви побачили, як, як переключаються режими. Включається спереду, розфіксовуються маятники, і він включився. Загорівся тільки нижній промінь. Е, горизонт ви можете поставити верхній і обидва. Ну, є вертикальні. Раз, два. Включаються всі. Е, ця кнопка відповідає за включення приймача. Давайте подивимося, включимо приймач. Це у мене для перевірки приймач. Так.
Як ви бачите, приймач працює. Ну, він у них голосний такий, але сам факт, цей лазер працює з приймачом, і це дуже добре. Так, дивимося навкруги. Ми бачимо, що акумулятор показує чомусь постійно рівень зарядки. Ну, дуже зручно. Хоча, ні, навіть не ви-, не виключається. Хе, ну, діодики також лишні, виходить, вати потужність беруть. На акумуляторі є можливість його заряджати через ю ес бі зарядочку. Так, я так розумію, це ю ес бі зарядка для того, щоб заряджати, а це вихід для того, щоб Type-C, для того, щоб ви могли його, е, то також заряджати. Ні, наоборот, це для зарядки, а це для того, щоб ви могли, е, щось, якісь прилади свої також подавати напругу. Е, як ви бачите, тут також цікаво, е, організовано, ви можете підключити сюди, так, бачите, як тут зарядний пристрій підключити і працювати, щоб він, е, від мережі споживав, е, енергію. Але ви, ну, думаю, що не зарядите в такому вигляді. У Хепара попереднього є спеціальне місце, де ви можете його, е, скажімо так, щоб він працював від мережі. Ну, по, по-іншому організований цей процес. Так, ну що я скажу? Має місце на основ-, на існування, але в зв'язку, що тут немає таблички, яка вказує, тут дуже важлива табличка, вона вказує рівень. Ви, ви коли нахиляєте, вона показує кут нахилу для якихось сходів, для того, щоб виставити нівелір. Ну, це дуже зручно, оці показники X, Y. Тут взагалі немає навіть пузиркового. Ну, в цьому він значно програє. Так, тепер переходимо до наступного. Виключимо, поставимо його збоку. Не бачу я переваг, чесно кажучи. Так, тепер беремо, опа, універсальне кріплення. Це нового хепара, це старого хепара. Бачите, вони його, ну, трошки хочуть, е, від Бошовського, е, запозичити, але крил у цих немає. Е, ну, ось воно так виглядає. Давайте спробуємо, що для мене головне в цьому кріпленні. Це магніт, наскільки він потужний. Бо цей прилад, він доволі важкий. І тому тут треба дуже гарний... А якщо ви ставите акумулятор такий, то тепер цей прилад, цей хепар новий, він важче старого хепара. Акумулятор багато важить. Давайте спробуємо. Ой, так він же не тримає. Він же взагалі не тримає.
Альо, Huepar, що ви зробили? Так, подивіться, ось його. Це значно потужніше. Значно потужніше. А ну-ка, Бош. <laughs> Бош взагалі не відірвати. Просто, да, щоб не впало, треба обережно. Тому, опа, е, ну, магнітом тут взагалі небезпечно користуватися. Е, є у нього тоді, щоб не магнітом користуватися, є спеціальне е, для шурупа місце, де можна вішати на шуруп. Ну, дивне для мене рішення. Так, вони навіть зробили прищепку. Ну, в зв'язку з тим, що, в зв'язку з тим, що навіть на прищепці тут метал спеціальний, але також воно, ну, я не рекомендую навіть з прищепкою використовувати. Це, виходить, прищепку можна її викинути, бо падіння його буде критичне, воно не тримається. Ось так, бачите, на рівному місці вже деякі, е, деякі речі тут, як з'ясувалося, не працюють. Так, наступне. Що це? Це він рухається в бок, трошки в бок рухається, бачите? Ви можете десь там підправляти, якщо треба десь. Так, наступне. Це дуже тяжко щось він крутиться. Ну і взагалі, звісно, люфти тут є, відповідно є. Так, що у нас тут? В попередньому легше крутиться. Це вперед-назад і вбок. Ну, також люфти є, приблизно однакові. Так, тут ліфтик працює, фіксується. Тут ліфт працює, він по-іншому фіксується. Так, тут їздить, якщо можна і вручну проїхати. Тут, а тут вручну ви не поїдете, воно якось інакше тут редуктор стоїть, тому треба переміщувати. Переміщу... Ой, тут довго треба переміщувати. Дивіться, як повільно, це скільки треба маслать, щоб перемістити. Ну, таке собі рішення, не подобається мені. Ось, і воно ж по устойчивості, ви бачите, воно просто так не поставиш його. Ось Bosch. Це найкраще рішення, але воно настільки дороге, що мало хто його дозволяє купити. Але він найкращих. Всі, немає у них пузирькових рівнів. Ну, на жаль. Так, переходимо далі. Що це за штучка? А це штучка, якої немає в попередньому Huepar, щоб кріпити його десь, ось так кріпити, і могли ви кудись його підвішувати. Ну, цікава штучка.
М- мабуть, знадобиться. Так, наступне мікроліфт. Ну, мікроліфт так само є і у Хепара. Ну, я не знаю, хто їм користується. Так, окуляри. Зато є окуляри. І для того, щоб забезпечити, зберегти свої очі, і для того, щоб краще побачити промінь, це дуже гарне рішення, що є окуляри. Так, є тут мішень. Якщо ви на якомусь відстані, можливо, ви, вони з мішенню, з окулярами, е, кажуть, що на відстані сорок метрів він буде працювати, ну, тоді можливо. Так, ого, такий е, пульт керування. Дивіться, ну зовсім інший. От це просто зовсім інший китайський завод, який випускає ці нівеліри. Ось так він виглядає пультик. Попередній пульт виглядає зовсім по-іншому. Ну, більш космічний, як на мене. Так, ось. Це в попередньому так виглядає. Е, мені е, постачальник каже, що там всередині е, зовсім е, інші механізми, підшипники керування, ну, ці, які стоять краще, довговічніші, що він менше боїться, боїться падінь. Але це вже тільки треба, щоб якийсь майстер розібрав, хто розбирається і сказав, чи так це є на самому ділі. Бо це тільки слова. Так, переходимо далі. Кейс. Кейс, ну, приблизно однаковий кейс, але мені все ж таки приємніший ось такий кейс від попереднього Хепара. Тут все м'ягенько, або тут цілий квест. Попробуйте, коли ви витягнули все, вгадати, що куди е, вкладати. Як на мене, треба підписувати, повірте, е, куди, що і в якій послідовності вкладається. Тут сюди вкладається акумулятор, сюди, ну я ж знаю, що сюди вкладається сам нівелір. Ну, так що пограєтесь, якщо купите, пограєтесь, як що куди вкладається. Е, ось такий <laughs> по-чесному огляд. Е, я завжди люблю щось новеньке, щоб ви могли змогу перед тим, як купити, подивитися і вже зробити так. Це мій помічник. Він завжди приймає участь у всіх батлах, у всіх оглядах. Е, ну, в общем, самий не друг, в общем. Так що запрошую вас підписати ще раз на канал, але це не головне. Головне в нашому житті, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з нашої країни. Слава Україні! Прийшов, прийшов.